Вітаю! Про те, що потрапило в об'єктив дев'ятки сьогодні, у п'ятницю 22 вересня, вже готові розказати наші журналісти. В студії працює Владислав Малько. І найцікавіше, на нашу думку, сьогодні таке.
Годувати – це як в туалет ходити. У Дніпрі в одному з магазинів стався скандал через грудне вигодовування. Чому люди бурхливо реагують на природній процес? Дрова просто з лісу, де на зиму деревини на Дніпропетровщині дістати. Тягнув зубами 6 авто. Як спортсмен з Дніпра на фестивальному причалі рекорд Гіннеса підтверджував. Не пропустіть найцікавіше.
Зранку ворог атакував безпілотниками. Над Дніпропетровщиною оборонці неба збили ворожий безпілотний літальний апарат. Пізніше повітряне командування «Схід» приземлило і російський «Орлан-10» над Запорізькою областю. Вздовж лінії зіткнення, за повідомленням Генштабу, за минулу добу відбулося 26 бойових зіткнень. Ворог завдав 59 ракетних та 62 авіаційних удари, здійснив 55 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Як пройшла доба вздовж лінії фронту у нашій традиційній мапі.
На Бахмутському напрямку сили оборони успішно відбили атаки противника в районі північно-східніше Григорівки, що на Донеччині. Ворог намагався відновити втрачені позиції у Донецькій області, та сили оборони не надали такої можливості. Завдають ворогу втрат у живій силі та техніці. На Мар'їнському напрямку противник безуспішно наступав в районі Мар'їнки та Красногорівки, що на Донеччині. Тут впродовж минулої доби окупанти здійснили 12 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. На Шахтарському напрямку сили оборони успішно відбили атаку ворога в районі Микільського, що на Донеччині. Під авіаційні удари противника потрапили 5 населених пунктів Донецької області. На Запорізькому та Мелітопольському напрямку сили оборони продовжують наступальну операцію. Завдають окупаційним військам значних втрат в живій силі та техніці. Противник атакував в районах Малої Токмачки та Роботиного Запорізької області, що завершилося для загарбників значними втратами як у живій силі, так і в техніці. У той час на Херсонському напрямку сили оборони продовжують вести контрбатарейну боротьбу, знищують склади забезпечення та завдають успішного ураження по тилах противника.
Російські війська не припиняють атакувати нашу область із землі. Так, сьогодні вночі ворог 4 рази вдарив з важкої артилерії по Нікопольському району. Атаки прийшлися по Червоногригорівській, Мирівській та Покровській громадах. Також постраждав сам Нікополь. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Пошкоджені 5 приватних будинків та 4 господарські споруди, а ще газопровід та лінії електропередач. У решті районів області було спокійно, без обстрілів.
Годувати – це як в туалет ходити. Для цього є окрема кімната. У Дніпрі в магазині «Колінс» стався скандал через грудне вигодовування. Відома дніпровська активістка Ірина Черниш потрапила в конфлікт з магазином одягу. Все через те, що жінка годувала свого місячного сина грудьми в примірочній. До неї підійшла консультантка та заявила, що правила магазину це забороняють. Такі слова дуже обурили громадську діячку, адже з таким раніше вона не стикалася і завжди за потреби годувала немовля в публічних місцях. Загалом і фахівці зазначають, що грудне вигодовування необхідне для малюка будь-де і будь-коли, за вимогою. Але чому ж у суспільстві так бурхливо реагують на природній процес? З'ясовувала Дар'я Візір.
Пані Ірина менше 2 місяців тому стала мамою вдруге. Попри війну, твердо вирішила сприяти зменшенню демографічній кризі в країні, зазначає жінка. Ці пологи дали їй можливість годувати грудьми. І, за її словами, робить вона це будь-де та будь-коли, як тільки забажає немовля. І нікому це донедавна не заважало, бо це ж абсолютно природній процес, стверджує активістка. Але днями між громадською діячкою та співробітницею магазину одягу стався конфлікт.
Я в перший момент навіть не зрозуміла, що вона сказала, ну, тому що це було настільки дивно, що мені здалося, що мені <laughs> почулося. Ну, може, вона щось питала, може, вам незручно годувати, десь ви в іншому місці присядете. Ну, таке буває, коли люди бачать, як жінка там з дитиною якось намагається і пропонують більш там зручний стілець чи щось таке. І я перепитала, перепрошую, що? Вона говорить, у нас тут не можна годувати, це заборонено правилами магазину. Я кажу, що заборонено правилами магазину? Ви зараз серйозно?
Жінку хотіли відправити до кімнати матері та дитини в торговому центрі. Жінка була дуже обурена такою поведінкою консультантки, оскільки головним аргументом працівників магазину був в тому, що годувати дитину як в туалет ходити. Для цього є окреме приміщення.
Ні, ну двері просто тут люди можуть ходити і ну вам нормально?
І що?
Їй нормально.
Мені нормально, я кормлю, да, я годую.
Ну все добре, корміть тоді.
Вона годує.
Дуже побалакали, годуйте, будь ласка.
Ні-ні, ви почекайте, я хочу коментар.
Активістка написала пост в соціальній мережі Facebook, аби достукатися до суспільства, що цей процес не є огидним, а цілком природним. І жінка має право годувати хоч на підлозі в магазині чи на асфальті посеред вулиці. Ніхто не має права забороняти їй це робити. І це порушує, в першу чергу, її громадянські права, додає молода мама.
Мені дуже багато пишуть, дуже багато жінок пишуть. І слова підтримки, звичайно, але я зауважила, що ті, хто має позитивний досвід, суто позитивний досвід, вони переважно Своє ГВ реалізовували за кордоном. На жаль, наші українські жінки більшою або меншою мірою дійсно стикаються або з нерозумінням, або з хамством зі сторони людей.
Лікарі також підтримують таку думку, що годувати дитину навіть в публічних місцях треба, оскільки цей процес не тільки про їжу, а й про спокій та безпеку. Тому вигодовування не варто обмежувати чи нормувати. Потрібно кормити дитину за вимогою, адже це запорука її повноцінного розвитку, зазначає лікарка-неонатолог.
Запитайте того, хто робить зауваження. А якщо ви будете їсти і вам скажуть, не робіть цього, уберіть, це не можна, це не гарно, це не подобається тим, хто є навкруги. Вам дуже захочеться це зробити? Це нагальна потреба дитини. Зараз і тут. І тому мама може це зробити.
Психологиня Аліна Дайнека вважає, така проблема в суспільстві пов'язана з відсутністю широкої підтримки на урядовому рівні. Тому люди досі думають, що грудне вигодовування – це сороміцький та інтимний процес, зазначає фахівчиня. Каже, також це викликає обурення через сексуалізацію жіночих грудей в соціумі.
Для них, для багатьох цей процес нагадує статевий акт. Саме, ну, момент там пестощів, коли там чоловік пестить груди жінки, і коли дитина смокче молоко, для багатьох є така підсвідома паралель. Вони так проводять, вони навіть цього не розуміють, і вони це пишуть. Ну ви ж свої статеві стосунки не виносите на загальний огляд, розумієте? Тобто у людей піднімається така буря всередині емоцій і якихось речей, які вони собі бояться визнати.
Пані Ірина отримала публічні вибачення від магазину в коментарях під її публікацією, але вважає, що це негідна реакція стосовно ситуації, яка склалася. Тому запропонувала працівникам мережі пройти тренінги, аби бути більш обізнаними, як взаємодіяти з різними соціальними групами. Дар'я Візір, Тарас Іванов та Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
У Дніпрі сьогодні відбувся День донора. Щодня в місті рятують бійців і цивільних, для яких кров життєво необхідна. До однієї з лікарень міста з'їхалися добровольці з усієї області. Побувала там і наша знімальна група.
Величезна черга вишукалася зранку біля однієї з лікарень Дніпра. Здати кров приїхали сотні людей. Охочих поділитися кров'ю з пораненими бійцями виявилося стільки, що прийом донорів розподілили протягом всього дня.
Сьогодні величезна акція, на яку приїхали із Жовтих Вод, з інших міст нашої області. Приїхали спортсмени, три олімпійські чемпіони. Приїхали наші воїни Університету внутрішніх справ. Я думаю, що ця кров, яку ми сьогодні здамо, обов'язково врятує сотні людських життів.
Серед учасників акції спортсмени, які дивують світ своїми перемогами. Так на День донора приїхала українська веслувальниця, олімпійська чемпіонка, чемпіонка світу та Європи Анастасія Коженкова.
Це так треба. Це, я вважаю, це до кожної людини приходити, допомагати раненим, не тільки солдатам, але й в цілому людям, які потребують крові, тому що зараз ми маємо бути найбільш сплоченими. І я вважаю, що якщо ти можеш прийти допомогти, здати частину там своєї крові, це не велика якась жертва чи ще щось, це потреба, яку малою кров'ю ми можемо допомогти людям, які потребують цього.
Разом із своїми вихованцями прийшов і заслужений тренер України із дзюдо Анатолій Пирог.
Ну как не прийти, вот сюда пришел, сердце болит.
Ну як не прийти, сюди прийшов, серце болить.
Почему?
Чому? Тому що ми тут живемо красиво, живемо начебто мирно, але завдяки ось тим хлопцям, які нас там захищають, роблять все можливе і неможливе, щоб ми все-таки жили нормально, по-людськи.
Потому что вот мы здесь живем красиво, живем вроде мирно, но благодаря вот этим ребятам, которые нас там защищают, делают все возможное и невозможное, чтобы мы все-таки жили по-нормально, по-людски.
У черзі на реєстрацію донорів велика кількість студентів. Валерія прийшла здавати кров вперше.
На цей раз я прийшла вперше і думаю, що далі буду також допомагати нашим воїнам, тому що я вважаю, що це благородна справа. Кожна людина має хоч трішечки допомагати нашим воїнам, тому що, наскільки я вважаю, наша кров може врятувати життя інших людей.
Від початку повномасштабного вторгнення тут же перелили 11 тонн крові, звітують у лікарні. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
Підтримували збройну агресію проти України та розповсюджували проросійський контент у соцмережах. На Дніпропетровщині СБУ викрила двох людей, які за версією слідства просували проросійську пропаганду. Так, мешканка Павлограду публічно підтримувала воєнне вторгнення та виражала захоплення політичним керівництвом Росії. А мешканець Новомосковська підтримував дії ворога та закликав звільнити Україну від нацистів.
Співробітники СБУ викрили колаборантів і припинили ворожу агітацію. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках кримінальних проваджень обом фігурантам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність за статтею 111 прим. 1 Кримінального кодексу України.
1680 гривень за кубометр. Така ціна дров цьогоріч у Миколаївському лісництві філії Петриківського лісгоспу Держпідприємства «Ліси України». Наразі там готуються до нового опалювального сезону. Проводять вибіркову рубку. У лісництві кажуть, у цьому році попит на дрова значно менший, аніж у минулому. Проте певний ажіотаж зберігається. Які готують дрова на продаж, бачила Наталія Москаленко.
У Миколаївському лісництві філії Петриківського лісгоспу держпідприємства «Ліси України» активно готуються до опалювального сезону. На часі вибіркова санітарна рубка, каже лісничий Олег Мілов. У такий спосіб прибирають сухі та старі дерева, які заважають рости молодому лісу, а заразом забезпечують населення деревиною, зрубаними сухими деревами.
В даному випадку, ось в лісі, тут є усихаючі дерева, що вже крона суха, воно вже по-любому впаде, як он стоїть деревина сухенька, і пропадає. Щоб воно не пропадало, ми це все больні дерева сухі, ми всі випилюємо. Даємо життя для молодого, щоб воно молоде піднялося і набрало свою масу.
Перед тим, як вирубувати дерева, треба отримати дозвіл, лісорубний квиток, кажуть у лісгоспі. І вже після цього формуються бригади, які працюють над заготівлею дров. Складають докупи зрубану деревину, обміряють і починають прийомку. Фахівець вносить всі необхідні дані до додатку і видається чек.
Перша група деревини дерев'яної, акація, штабель, клас якості, бирка, номер такий.
Потім цю бирку чіпляють на штабель дров, що свідчить про законність рубки. Опісля все завантажують на машини і розвозять замовникам. Попитом серед населення користуються дрова з акації. Закупити їх та інші види твердого палива у лісгоспі може кожен мешканець області.
Громадянин має приїхати до нас в контору, в будь-яку контору нашого підприємства або в саму філію приїхати може, взяти рахунок, оплатити рахунок, приїхати, предоставити чек, що він оплатив все це, і потім в порядку черги ми його відпустимо.
На сьогодні за один кубометр дров у Миколаївському лісництві філії Петриківське лісове господарство доведеться віддати 1680 гривень. Проте у кожному лісництві ціни різні, каже директор філії Петриківське лісове господарство держпідприємства «Ліси України» Іван Яловий. Адже до суми додається ще вартість доставки, якщо вона доступна на підприємстві. Крім того, замовити можна і онлайн на сайті «Дрова є».
Це той сайт, який дає можливість любому громадянину, незалежності від того, де він знаходиться, замовити дрова найближче від того місця, де йому потрібно. Бувають випадки, правда, коли лісове господарство на той момент не має відповідних запасів дров чи нема заготівлі відповідної групи, наприклад, хочуть твердолистяні, а там заготовляються тільки хвойні, то сам сайт знайде найближче лісництво, де будуть дрова першої групи твердолистяні, які необхідні безпосередньо клієнту.
Також діють і обмеження 15 кубометрів на рік на одну людину. На сьогодні великих черг на придбання дров немає, зазначають у лісництві. Попит цьогоріч менший, ніж у минулому році. Тому після оформлення заявки вже через 3-5 днів замовник отримує дрова. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
Тренується 6 разів на тиждень та вже вдруге вписує своє ім'я в книгу рекордів Гіннеса. Дніпровський спортсмен-екстремал продемонстрував загалу та підтвердив світовий рекорд на фестивальному причалі. Дмитро Грунський протягнув зубами 6 автівок, кожна з яких важить більше тонни. За словами спортсмена, це вже другий Гіннес в його активі. Ще один на розгляді у комісії Світової книги рекордів. Як щелепа Дмитра витягнула 7 тонн ваги, бачив та готовий розповісти Максим Фандій.
Майже 20 років займається силовими видами спорту, тренується 6 разів на тиждень та є чемпіоном України, Європи та світу з армліфтингу. Але й на цьому спортсмен з Дніпра Дмитро Грунський зупинятися не став. Задля підтвердження світового рекорду Гіннеса чоловік протяг зубами зв'язку з 6 автівок.
Тут немає особливої різниці вага автомобіля, але має різницю кількість. Гіннесом було заявлено попередній рекорд – це 5 автомобілів, кожен з яких мав масу не менше 900 кілограм. Тобто мені потрібно перебити було і цифру, тобто зробити 6 автомобілів або більше, і щоб вони були не меншої ваги, ніж ті, які були в попередньому рекорді.
Хочеться дивитися на це постійно, адже такими виступами Дмитро заряджає мотивацію, ділиться Євгенія. За словами дівчини, вже більше 2 років рекордсмен-екстремал є її тренером. Тож додає, бачив подібні шоу в його виконанні не вперше.
Найперше шоу Діми я побачила, воно було не пов'язане з зубами. Там він забивав цвяхи голою рукою у вогняну дошку. Він скручував сковорідки, гнув об себе лопати, <laughs> і це було дуже феєрично. Зубами, да, це я побачила, мабуть, вперше навесні. Ну, дух перехоплює. Але він дуже так вправно це робить, і коли ти дивишся збоку, тобі здається, що це дуже легко і дуже просто.
Розім'яв тіло та взявся доводити свою силу. За попередніми вказівками комісії рекордів Гіннеса Дмитру Грунському для підтвердження свого досягнення потрібно було протягти 6 машин на 5 метрів. Спортсмен натомість здолав відстань в 4 рази більше.
Хотілося перевершити цю відстань 5 метрів, тому я себе десь в голові накручував і цими вигуками підбадьорював для того, щоб протягнути більше, ніж там 5-10 метрів. Ну, і як бачимо, це вдалося.
Презентацію шоу бачила представниця Національного реєстру рекордів України. Після перформансу Дмитра Олена Булах фіксує: спортсмен підтвердив своє виняткове досягнення в книзі рекордів Гіннеса.
Цей рекорд унікальний. Его еще как бы невозможно сейчас побить, потому что он сейчас единоразово.
Його ще якби неможливо зараз побити, тому що він зараз ось встановлений одноразово.
Возможно, будут люди, которые там через 2, 3, 4 года, месяца захотят побить.
Можливо, будуть люди, які там через 2, 3, 4 роки, місяці захочуть побити. Але зараз ми говоримо, наразі це унікально.
Но сейчас мы говорим, для сейчас это уникально. Сьогодні ми офіційно вручаємо Дмитру Грунському Сертифікат мирового Гіннеса.
Сам Дмитро Грунський наголошує, захід на фестивальному причалі в першу чергу присвячений волонтерській місії та підтримці українських військових. Таким шоу він запускає збір на тактичні рюкзаки для кулеметів нашим захисникам на запорізькому напрямку. За словами Дмитра, для відшкодування одному з підприємств за 10 комплексів «Хижак» потрібна сума 380 тисяч гривень. Максим Фандій, Ілля Ломовський, новини 9 каналу.
П'ятниця 22 вересня виявилась не така насичена гучними подіями, як минула доба. Але вважаємо це на щастя. Попереду вихідні, проте за найважливішими подіями ви можете слідкувати на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Свою новину ви можете повідомити, зателефонувавши нам на гарячу лінію або написавши нам в Телеграм за тим же номером. На цьому я прощаюся з вами і бажаю гарних вихідних. А тим, хто долучився до Дня донора, добре відновитися до понеділка. Побачимося!